Слава Богу, брати і сестри! Цей недільний день потихеньку добігає до кінця. Ми маємо такий гарний, спокійний вечір. Цей недільний день наповнений Словом Божим, піснями духовними, молитвами. Як добре на душі, коли ми з Богом, коли маємо такий добрий, благоприємний час. І я бажаю сьогодні перед нашою молитвою поділитися словом, пороздумувати над тим, чим я роздумував останні дні. Це знайомий текст Слова Господнього, <clears throat> перше післання апостола Павла до Солунян, з п'ятого розділу із чотирнадцятого віршика. «Благаємо ж, браття, ми вас, напомовляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усіх довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді». Брати і сестри, коли ми прочитуємо цей текст Слова Господнього, кожен віршик має глибокий, глибокий е, корінь, глибоке відчуття, глибоке слово. Але я звернути хочу увагу сьогодні більш на дев'ятнадцятий віршик. «Духа не вгашайте». Коли ми роздумуємо про Дух Святий, ми по-людськи, ніхто з нас не може до кінця роз'яснити Дух Святий, силу Духа Святого. Чому? Тому що це дане Богом. Це Бог. І воно дане Богом для нас. Ми можемо тільки роздумати відносно того, як Господь нам відкрив в Слові Своєму. Роздумати над тим, коли ми маємо Духа Святого, і Він діє в нас, і ми маємо досвід дії Духа Святого в нас і через нас. Коли ми прочитуємо Івана, останні розділи, здається, двадцять другий розділ, там Ісус перед своїм Вознесінням, таким є віршик, Ісус, написано, дихнув і сказав до учнів: прийміть Духа Святого. Друге йде вже, що не відлучайтесь від Єрусалиму, поки не зодягнетесь силою згори.
зійде на вас Дух Святий. І ми розуміємо, що в цьому моменті Ісус дає учням відроджуючу силу. Вони отримали відродження. Дух Святий поселився в них. Коли людина кається, вона ще не має хрещення Духом Святим, але Дух Святий поселяється, людина кається, народжується згори. І можемо людину порівняти з такою посудиною, в яку вливається Бог, е, вливає в ту посудину свою благодать. І коли ми прочитуємо Слово Боже, то Дух Святий, він порівнюється в Святому Писанні по-різному. Він порівнюється як вода, як вітер, олива та вогонь. І коли ми читаємо книга Левит, я прочитував цей е, книга Левит, е, шостий, книга Левит, шостий розділ і шостого віршика. Там дуже цікаво написано, коли ми прочитуємо: «Огонь завжди горітиме на жертівнику, не погасне». Тут написано, цей розділ присвячений закони про жертву, як воно має відбуватися, як воно має йти. Все мало бути так, як Господь назначив і як воно мало бути. Ні, нема, не, не повинно було по-іншому щось бути. І одне з цих визначень – огонь на жертівнику. Священник, написано, він повинен слідкувати за тим. І постійно палилося цілопалення, але вогонь завжди повинен горіти на жертівнику і не погаснути. Я хотів би це порівняти і паралель цю провести, що Господь, коли ми прочитуємо, апостол Павло каже, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий проживає у вас? І ви уявіть, яка цінність має людська душа для Господа, яка відроджена, і Бог вливає в людину Духа Свого Святого. Ми вже інші люди. Здається, ми так само ходимо як на вулиці, як ті люди. Так само ходимо на роботу, так само маємо болі, переживання, хвороби. Але ми інші люди. У нас є Дух Святий. І Дух через Духа Святого ми можемо молитися. Без Духа Святого людина не може молитися. Через Дух Святий ми можемо радіти. Це інша радість, про яку тут і апостол Павло описує. Ми радіємо, ми славимо Господа. І в Новому Заповіті по-особливому Бог дав нам дар Духа Святого. В Старому Заповіті люди частинно, вони до кінця не розуміли Вони розуміли, що є Дух Божий. І коли ми прочитуємо особливі тексти, коли ми прочитуємо книга Буття із сорок першого розділу, тридцять восьмий віршик. «І сказав фараон своїм рабам, чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий у нім?» Фараон, язичник, навколо нього окультні жреці, дуже сильна магія, все. А він побачив Йосипові дух живого Бога. Це Дух Святий дав йому розтолкувати ці сни. Це Дух Святий дав йому бачення, напрямок. Це Дух Святий дав йому силу витримати у цих переживаннях і спокусах. Якби хто сказав Йосипові, чому з ним все стається, якби відкрив йому хтось план життя наперед і сказав: Йосип, ти повинен пройти ото стільки років, промучитися, а далі будеш такий на висоті. Не було такого відкриття Йосипу. Було відкриття, що він буде сяяти, але подробного ми хочемо такого плану. Ми часто кажемо: Господи, відкрий мені. Ми просимо, молимося, нам хочеться, щоб через пророцтво Господь нам відкрив такі детальні плани, нам легше було б. Але Бог частинно так, по якійсь капельці те, що треба, Він дає нам, а далі каже: і ти, іди і служи. І так в житті Йосипа було. Але де Йосип був, він був вірний Господу. І написано, Слово Боже каже в українському перекладі, і був Господь з Йосипом, і Йосип був чоловіком, який отримав щастя. Це в домі Потіфара, в рабстві, в таких обставинах. Але Йосип був такий вірний Богові, що він був вірний і людям. І люди бачили ту вірність і довіряли йому. І ми бачимо, як пройшов Йосип, і це побачив фараон. Він каже, на ньому дух живого Бога. Ніхто не міг розтолкувати те все, але Йосип це сказав. Тому, брати і сестри, коли ми прочитуємо цей текст Слова Господнього, де апостол Павло каже, духа не вгашайте. Коли ми живемо в дусі, від Духа Святого ми отримуємо мудрість. Ми вранці встаємо і просимо: Господи, благослови цей день. Ми не знаємо, що саїть цей день. Нам потрібна мудрість в нашій праці. Нам потрібна мудрість для того вирішувати щоденні питання. Нам потрібна мудрість в сім'ї, нашим дітям давати поради, нашим дітям давати якусь зупинку. Нам треба інше, і все навколо нас тисне різними обставинами. Нам треба мудро розпоряджатися фінансами, нам треба все те чи інше. І ми потребуємо Духа Божого. Дух Божий відкриває, написано, бо всі водимі Духом Божим, вони суть сини Божі.
І хто Духа Христового не має, той не його. І тому апостол Павло, він дуже важливий це питання, він каже, Духа не вгашайте. Коли ми прочитуємо е, книгу «Числа», я трошки пройду деякі моменти по Старому Заповіту, одинадцятий розділ із сімнадцятого віршика, Числа одинадцять сімнадцять. Господь каже, і я зійду, і буду розмовляти там із тобою, і візьму від духа, що на тобі, і покладу на них, і вони носитимуть із тобою тягаря того народу, і не будеш носити ти сам. І ми там далі прочитуємо, як Господь <clears throat> взяв від духа на ньому і дав сімдесят чоловік старших, як спочив на них дух, то вони стали пророкувати, і потім перестали, і двоє інших людей не були в таборі, але Дух Божий там на них зійшов. І ми бачимо, що в цьому моменті Господь бере від духа на Мойсеї. Це означає, що ми, дух, який на нас, коли ми сповнені духа, воно впливає на інших людей. Воно запалює інших людей, тому що це як жертівник, який в тобі горить, живий. Живий жертівник, це Слово Боже так говорить. І тому апостол Павло і, і він це якби вживає цей вираз, що духа не вгашайте, тобто той огонь, який тобі горить, і не ти його запалив. Ти повинен його підтримувати, так як в Старий Заповіт, паралель Старого Заповіту, ти повинен дбати про нього, ти повинен правильно все робити, так як Слово тобі говорить, так як священники, вони мали відповідний одяг, вони відповідно мали приходити, відповідно е, жертви, чисті животні, все було по правилах, так як Господь хотів. І ми бачимо наслідки того, коли люди робили не тих правилах, руйнувалося і приходило прокляття і неблагословення, тому що жертвенник той затухав в їхньому житті. Ми навіть бачимо сини Аарона, що вони принесли чужий вогонь. Чужий вогонь. Ми не знаємо до кінця, як це воно сталося, чи вони в стані алкоголя якогось, тому що після того Мойсей заборонив, щоб священники не вживали ніякого алкоголю, і воно стосується нас, тому що ми царі і священники, і віруюча людина не повинна вживати алкоголь, це перед Богом неугодно і це перед Богом гріх. І коли ми прочитуємо, Мойсей навіть не розумів того, але Бог говорить, коли Дух Божий буде на них, вони тебе будуть розуміти, Мойсей, вони будуть розуміти твою місію, вони будуть розуміти твоє призначення, і тобі буде легко з ними працювати. Брати і сестри, коли Дух Божий на нас, нам легко один з одним. Нам навіть легко один з одним порозумітися. У нас інші напрямки і інші, ну, не тіло нами управляє, а Дух Божий нами управляє. І тому всякі проблеми В людях те, що буває, тіло виявляє своє, а не Дух Божий. Дух Божий зовсім по-іншому нас веде. І коли ми прочитуємо, і Мойсея стала поміч, тому що йому було важко самому носити, але Бог говорить, я візьму від Духа, я візьму, і я на них і тобі буде легше. Ми читаємо момент, коли на Давида злив Дух Божий. Ви пам'ятаєте той момент, коли Самуїл вилив цю оливу помазання, і Дух Божий, написано, спочив на Давидові, а від Саула відійшов. Саул в якийсь момент погасив цей жертівник. Погасив. І, здається, в житті Саула нічого не змінилося. Царство залишилось, якісь перемоги залишилось, і далі він жив, але вже сатана став підступати до нього. Жертівник, погашений вогонь. А на Давиді був запалений. І ми бачимо, як мудро Давид поступав, як він жив, як Бог вів його. І Біблія показує правду про те, як в один момент Давид ослаб і згрішив великим гріхом перед Господом. І коли прийшов пророк Натан і відкрив йому його через цю притчу, через цей образ він відкрив йому, і Давид зрозумів його стан. І коли ми прочитуємо п'ятдесятий псалом, ми прочитуємо, то там Давид молиться і каже: Господи, Духа Твого Святого не забирай від мене. Духа Твого. Той Дух Божий був угашений гріхом. І, брати і сестри, тому в нас виникає питання, як ми можемо в своєму житті або в собі погасити Духа Святого. Це дуже важливо нам перевіряти себе, бо без Духа Божого ми не можемо спастися. Без Духа Божого ми не можемо бути піднесеним на зустріч з Богом. І тому дуже важливо в собі завжди бачити, чи Дух Божий не вгашений. Або е, другий текст Слова Господнього каже, що не оскорбляйте Духа Божого, яким ви запечатані день відкуплення свого. І коли Степан перед своєю смертю він проповідував, він говорив ці слова, Дії святих апостолів сім п'ятдесят один, він говорив: «О ви твердошиї люди, серця і вух не обрізаний, ви завжди противилися Духу Святому, як ваші батьки і ви». Як воно розлютило цих людей? Степан сказав їх правду, а написано, а Степан був повний Духа Божого. Положення тих людей і положення Степана. Коли Степана побивали камінням, Степан побачив славу Божу. Дух Божий в ньому горів. Навіть в смерті його Дух Божий горів.
Коли ми приглушуємо е, якимсь гріхом в нашому житті Духа Божого, це зупиняє голос Божий в нас. Тому що написано, Слово Боже каже, що Він дає нам бажання і хотіння по волі своїй. І в нашому житті, коли ми живемо в дусі, Бог через наші відчуття, Він направляє нас, Він зберігає нас. Я в собі, ну, я себе саме перше перевіряю і думаю, і бачу, коли я в дусі, я бачу, як Бог провадить мене, як Бог направляє, як Бог дає правильні думки. Він, ми в дусі ходимо. Є, тому апостол Павло говорить про гріх блуда. Він говорить, він каже, хто злучується з блудницею, той стає одним духом з нею. А хто злучується з Богом, стає одним духом з ним. Брати і сестри, Дух Божий злучує нас, що ми стаємо одним духом з ним. І це дуже важливо. Через це приходять Божі думки, через це приходить молитва, через це приходить пісня, через це приходить благодать, радість, вся, вся повнота Божа в тому, коли Дух Божий горить в нас. Коли ми прочитуємо далі, двадцятий віршик, я ще коротенько е, після цього йде духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами. Як це, не, як це гордувати пророцтвами? Часто люди або зовсім відкидають пророцтва, вони кажуть, а подивися, скільки пророцтв, які не виконалися, або лже, лже пророцтв. І дійсно, так є. І апостол Павло каже, що по моєму відході війдуть вас люті вовки і, і лжепророки. Чому так? Тому що сатана завжди, коли є істина, є оригінал, завжди сатана буде шукати фальшивку, підміну. Ви подивіться, в цьому світі, навіть коли ми беремо матеріальні, матеріальні речі, на все є підробка. Ви річ візьмете, я в Україні був, зайшов в одну палатку на базарі і дивлюся, в одній палатці всі речі, які тут продаються віддільними магазинами. В тому одній палатці Adidas і, і всі інші фірми. Тобто десь в Одесі на сьомому кілометрі роб, шиють одяг, і які їм ці наклеєчки дали, такі вони і наклеїли. Але ми знаємо, що це не оригінал. Брати і сестри, тому сатана завжди хоче підробку. І, ми, і є такий приклад, простий такий приклад. Ми знаємо багато, що фальшивих доларів є в світі, але ми не відказуємося від цих грошей. І я пам'ятаю, коли ще в Україні, коли ми купляли долари, то мене вчили, ти ж так провіряй, візьми того піджачка, ногтиком поскреби, якщо він скребеться, то хороші долари. Посвіти їх, передивися, все. І ми знаємо, що є підробка, але ми користуємося тим. Брати і сестри, Тому апостол Павло каже, не гордуйте пророцтвами, роздумайте над ними, перевіряйте відносно їх Слова Божого, але не гордуйте, не відкидайте його, тому що Господь говорить до свого народу, тому що через хрещення Духом Святим відкриваються дари Божі, відкривається більша повнота, про які говорить, що я покажу вам путь кращу, в російському путь превосходнейший, я покажу вам кращий шлях. І через дари Божі відкривається така повнота і краса Божої дії, коли люди сповняються Духом Святим, вони моляться, вони співають, приходить слово відкриття, яке я переживав багато в своєму житті, коли Господь відкривав різними методами, через сни, через, через відкриття, через братів і сестер, і як прекрасно мати цю повноту дарів. І тому апостол Павло каже, не гордуйте пророцтвами. Хай вогонь цей, тому що коли ми гордуємо пророцтвами, я думаю, ми так само угашаємо дію Духа Святого. І коли Дух Святий не має свободи, він перестає діяти. Ми закриваємо йому двері, ми кажемо йому, не дій, ми знаємо, як, що нам робити. Оце таке може отримати. Деякі пункти, які я зауважив, недуховні розмови. Ви відчуваєте коли-небудь, коли ви з кимсь поговорили, і, наш, і ваша розмова була не, не така добра, і ви відчуваєте, що всередині потушене, нема. Ви стаєте на коліна, молитеся, а молитви нема. Ти наговорив, переговорив, ти осудив, ти ще щось недобре розніс, і воно так угашає Духа Божого. Я пам'ятаю, моя сестра розказувала, якось їхали вони служіння в бусі, співоча група, брати їдуть, і два брати сидять спереді. І так обсуждають, і всі, по всіх старших братах пройшлися, про, по, по Союзі, по всіх цих, і так жорстко, і така в бусі така пригнічена обстановка, брати, брати не пободрствували і йдуть. Один брат сидів, сидів, да каже з групи, браття, а вас ще ніхто не бив за Христа. Сидів і слухав, ви такі вже замучені, вам все не так, а ще з вас за Христа ніхто не бив. І вона, оці, оці такі розмови, вони гасять Дух Святий, гасять ту свободу, тому що хтось назвав Дух Святий, можливо, не так воно сильно правильно, найінтелігентнішою особою. Це найінтелігентніша особа. Брати і сестри, тому нам треба думати, роздумати, про що ми говоримо, тому що намір нашого серця, коли ми роздумуємо про справу Божу, є, що нам треба роздумувати, нам треба е, бачити як поступки людей, але коли ми це робимо і в нас є любов, ми не хочемо людину принизити або людина, що впала, а наша ціль – людину підняти, щоб людина спаслася, це зовсім інше.
Так само грішні думки, вони гасять Дух Святий. Турботи, різні турботи життєві, суєта, коли ми е, відходимо від служіння Господнього, вони так само гасять Дух Святий. Далі різні гріховні пристрасті, гнів, заздрість, подратування, зло, воно все пригашує Дух Святий. І тому, тому Слово Господнє говорить, апостол Павло говорить до Римлян дванадцять одинадцять. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Коли дух не палає, то й немає ревності, нема служіння. І, вроді, здається, Бог дає добрий час, а в людині нема огня. І тому є такі пісні, що, Боже, пошли вогню, вогню Святого Духа. І апостол Павло, коли давав таку настанову для, для Тимофія, він і в першому Тимофія говорить, і в другому, здається, е, здається, повторюються е, ті, ті самі тексти, перше Тимофія один шість, м- зачитаю з другого Тимофія. Е, з цієї причини нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який в тобі через покладання рук моїх. І чотири чотирнадцять перше Тимофія. «Не занедбуй благодатного дара в тобі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладанням рук пресвітерів». Не занедбуй. Брати і сестри, як часто людина має дар від Бога? Ми розділяємо, що таке талант, а що таке дар. Талант – це коли людина народилася і вона має в собі талант, гарний слух, вона може співати. Талант хтось має гарно малює. А дар Божий – це не людські способності, а дар Божий – це коли Бог дає дар свій, чи дар пророцтва, чи дар вияснення мов, чи дар віри. Це, як би сказати, надприродня, це надприродня в людині, не, не природній талант, а надприродня дія. І тому апостол Павло, він говорить, що Тимофію був даний Божий дар. І він каже йому, я кажу тобі з причини, я тобі нагадую, щоб ти розігрівав Божий дар. Його треба розігрівати. Він не тільки е, їм служиш, коли ти їм служиш, коли ти в ньому пробуваєш, стараєшся, ти розігріваєш цей Божий дар. Це часом стосується, коли людина має дар пророцтва, і потихеньку людина замовкає і не чутно, тому що людина не розігріває цей дар. Не розігріває. А чому? Тому що це на виду людей, то, то люди потім одні одне скажуть, інші друге, багато різних. Але Господь, коли дає дар, то Він дає ціль і дає, і дає якусь відповідальність. Тому хай всіх нас Господь благословить. Можна багато на цю тему говорити, але я хотів би нас всіх закликати до молитви, щоб Господь поблагословив, щоб ми провірили своє життя, як в нашому житті, чи Дух Божий в нашому житті не вгашений, чи Дух Божий діє у тій повноті, яку ми отримали. І я останній віршик просто зачитаю перед молитвою, і ми будемо молитися. вісім двадцять шість, післання апостола Павла до римлян, де написано так. Так само і Дух допомагає нам в наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Брати і сестри, вникнемо ці слова. Ми часом не знаємо, чому молитись, але коли Дух в нас горить, Дух наповняє і Він дає нам слово. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідний поміж багатьма братами. І кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Тому хай всіх нас Господь благословить і пильнуймо, пильнуймо в тим, щоб Дух Божий в нас був не угашений, а щоб він горів подібно, як в старому заповіті на жертівнику вогонь ніколи не затухав би ні вдень і вночі. Подякуємо Богові, схилимося на коліна. Амінь. Всемогутній Господь, ми благословляємо Твоє святе ім'я, ми Тебе прославляємо, Господь. І дякуємо Тобі за Твою благодать, Господи. Ми дякуємо Тобі за Твою силу, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь.